І переходимо до Харківщини. До тринадцяти людей зросла кількість травмованих через російський обстріл Харкова, повідомили зранку в телеграм поліції області. Попередньо російська армія атакувала місто керованими бомбами. Детальніше про наслідки російських обстрілів Харківщини говоримо із начальником головного управління Нацполіції Харківської області Володимиром Тимошко. Він доєднується до ефіру. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, трішки детальніше про цю атаку на Харків, що відомо на цю годину.
Вчора пізно ввечері ворог завдав удару щонайменше трьома кабами по місту. Два влучання було відразу встановлено. Це перше в Київському районі. Влучання відбулось майже в станцію технічного обслуговування недалеко, на дуже недалекій відстані від е, великого торгівельного центру, ну там приблизно сто метрів. Був на цьому місці поранений один чоловік, оператор е, А З С. Е, і дуже пощастило, що влучання не відбулося саме в торговий центр. Ну, було б таке ж наслідки, як, скажімо, ми бачили в Амсторі, в Кременчугі чи в епіцентрі в Харкові. Друге влучання відбулося в Основ'янському району, в районі точніше. КАБ взірвався в повітрі на відстані приблизно десять метрів від нежитлової будови. Однак ця житлово, нежитлова будова розташована в дуже щільній застройці біля дев'ятиповерхового будинку, в якому майже всі вікна і двері були вибиті вибуховою хвилею, і саме від цього маємо поранених. Загалом дванадцять поранених було на локації в Основ'янському районі, в основному це від скла, і один поранений, я сказав, в Київському районі. Якщо казати взагалі по ситуації, вона залишається складною з е, неділі позаминулої і неділі, яка минула, тобто за сім днів, е, ворог завдав по, Хар... по Харківській області загалом ударів щонайменше вісімдесятьма кабами. Е, і е, частково, як я вже сказав, по місту. Тобто ударами піддавалися кабами це Куп'янський район, Борова, Дергачівська громада дуже сильно страждає, і каби часто долітають до окружної, падають в селище, яке розташовані більш вздовж кільцевої дороги міста, зокрема. Крім того, ворог по місту позавчора застосував ракету, ракету «Гром Е один», яка чудом влучила в відкриту ділянку, відкриту ділянку місцевості і ніхто не постраждав. Тобто удари задаються різними видами зброї. Загалом за тиждень по області загинуло шість людей, на жаль, від цих ударів.
Пане Володимире, буквально минулої години ми спілкувалися з нашою колегою Альоною Яциною із Сум. І от вона каже, що на Сумщині спостерігається ситуація, коли окрім кабів, які вже стали, даруйте, але нормою для України, так, застосовують противники також і нові Б П Л А, герані. Вони низько літають, вони дешевше в виробництві і їх дуже багато. Чи спостерігаєте ви щось подібне на Харківщині?
Щоночі приблизно з двадцятої однієї години транзитом через Харківську область на Полтавщину, на Сумщину йдуть Б П Л А. Відпрацьовують наше П П О, частково їх збивають на, на території Слобожанщини, тобто досить значну кількість з них П П О знищує. Однак саме цього виду у нас не фіксувалося прильотів, ми просто їх знаходили вже збитими. Після збиття ми проводимо огляд місця подій, вилучаємо рештки, які відповідним чином досліджуються. Однак у нас дуже щільно застосовуються еф пі ві-дрони. Це Куп'янськ, безпосередньо місто, фактично Вовчанськ, Казача Лопань, Золочівська громада. В прикордонні дуже-дуже щільно зросла кількість застосування еф пі ві-дронів. Позавчора в, в селищі Білий Колодязь еф пі ві-дроном було нанесено удар по машині працівників поліції, які здійснювали патрулювання. Троє працівників поліції постраждало, живі, однак постраждали. Ну і мінус машина, автомобіль, яка ми лише, лише зараз досліджуємо, буде відновлена чи ні. Тобто це відбувається дуже постійно. І, на жаль, вони задають ударів не лише по машинам і військових, і поліцейських, в тому числі і по цивільним. По цивільному транспорту ми постійно констатуємо поранення серед місцевих мешканців саме від ударів дронами.
А чи є у вас інформація стосовно того, які саме види дронів вони найчастіше використовують? І а, з того, що у вас є, від того, яка наявна у вас інформація, що можете сказати про мету використання цих дронів? Це є а, таке навчання російських військових, чи є конкретні цілі, які вони намагаються вразити?
Дивіться, у нас ми констатуємо най-, найчастіше використання це саме еф пі ві. Якщо ми кажемо про ударні дрони. Неударні дрони у нас використовуються всі в буквальному сенсі. Орлани, Супер-Б, зали, які вони постійно висять на території Харківської області, коригують а, і огонь подальший а, кабами, також ракетні обстріли коригуються, і ну, в тому числі коригується а, застосування еф пі ві. Для того, щоб збільшити дальність польоту еф пі ві-дронів, вони на зазначені мною Б П Л А вішають ретранслятори, які завдяки чому збільшують дальність застосування еф пі ві-дронів. Що стосується ударів еф пі ві-дронів, вони Б'ють по всьому, що рухається. На минулому тижні у нас були факти удара просто по території зупинки, маршрутної зупинки в Куп'янську, де вдарили просто навіть не по машині, а просто по території зупинки, де просто стояли цивільні люди, які очікували на, на транспорт. Ну, от це схоже, знаєте, на просто що якісь, ну, недоумки сидять за пультами і б'ють туди, куди завгодно. От як Counter-Strike. Для них це сафарі. Місцевий мешканець, військовий, не військовий, Де Ес Ен Ес, ну, піддаються обстрілу, удар, ударами піддаються всі.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, стосовно евакуації із таких населених пунктів, де є найбільша загроза влучань ворожих. Чи зараз працює поліція в прифронтових, прикордонних територіях і чи люди погоджуються на евакуацію?
Дивіться, евакуація йде постійно в Харківській області. Вона не зупинялася і не зупиняється. У нас визначені Ради оборони населені пункти, де була оголошена примусова евакуація, в тому числі примусова евакуація дітей. Ми контролюємо, щоб діти туди не заїжджали. Це по-перше, і щоб їх там не було. А, і що стосується повнолітніх людей, то, на, на жаль, ми не можемо, у нас немає юридичних підстав їх забирати туди силою. Однак ми постійно надаємо інформацію про можливість евакуації, здійснюємо оповіщення. І, наприклад, на, за минулий тиждень лише силами поліції, тобто на транспорті поліції, було вивезено п'ятсот дев'яносто п'ять людей від Золоча до Куп'янська. Найбільша ситуація – це Куп'янськ, безпосередньо, безпе-, безперечно. Зокрема, лівий берег Осколу, так званий, де постійно щодня працює тридцять поліцейських, п'ятнадцять транспортних засобів, із них два транспортних засоби – це броньовані, на які здійснюється вивоз населення. Крім того, евакуюють волонтери, місцеві органи влади, Де Ес Ен Ес. Працюємо єдиним колективом і е, на сьогодні, і на завтра заплановані вивози звідтіля людей. Самий гарячий напрямок наш наразі – це лівий берег Осколу. Крім того, Борівська громада, наприклад, за е, лише останні дні було евакуйовано силами поліції тридцять людей вивозимо. Е, у нас в буквальному сенсі е, облікований кожний мешканець е, на цих громадах. На щастя, ми поки що не констатуємо наявність там дітей. Однак, от, наприклад, ми не Досить давно вже примусово вивезли дітей з лівого берега Осколу. Вчора знайшли дитину, яку просто ховали. Ну, батьки просто ховали. Вона була не облікована, про її існування, про те, що вона там живе, ніхто не знав. От такі, на жаль, є батьки. Вивезли. Тобто ми думаємо, що на теперішній час на лівому березі Оскола, це Борівська і Куп'янська громада, дітей немає. Так само ми думаємо, що їх немає безпосередньо в безпосередній близькості від Вовчанська, в Липцях і Липецькій громаді, в Казачій Лопані і в селах Золочівської громади, там, де була вона оголошена. Ми намагаємося туди не пускати дітей, знову ж таки. А що стосується безпосередньо вивозу, це не просто вивозимо в білий світ як копійку. Ми пропонуємо людям конкретні місця, куди їх вони, де вони будуть розміщені. Ми пропонуємо людям конкретний алгоритм. Місцева влада е- дуже щільно до цього відноситься і е- Харківська обласна військова адміністрація під головуванням Синєгуба Олега Васильовича, вони ну, щодня займаються саме цими питаннями. Є куди ви, виїхати, є за що жити, лише виїжджайте. Дещо посилилась, кажу, вивоз людей з лівого берега Осколу. Будемо сподіватися, що найбільш, як можливо більше ми тут оттуда вивеземо людей. Однак, що стосується всіх, я навіть не впевнений. Залишається певна кількість людей, яка от категорично сидить вдома і не виїжджає, поки дом цілий, будинок цілий. Нема світла, нема газу. І це не тому, що не хоче місцева адміністрація там, скажімо так, допомагати в їх проведенні, в тому, що просто неможливо під обстрілами відновити.
Минулого, минулого
Полагодити роботу.
І тим не менш сидять.
тижня ми спілкувалися з представниками Куп'янської ер ве а, і вони якраз підтвердили цю інформацію. Просто немає кому, і це небезпечно робити. Тому і закликають людей звідти виїжджати. Пане Володимире, я вам дуже дякую за те, що знайшли час, доєднались до ефіру. Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку. Він розказав про наслідки влучань боєприпасами КАБ від російських військових по самому місту Харків, а також про безпекову ситуацію в області.